Слава Ісусу Христу! Я хочу дати таке свідчення. Отець Олег нам вимолив дитину, ну, що лікарі казали, що не буде жити. Ми в плачі з молем, от тільки отець Олег нам вимолив. І з того часу, тільки я приїжджаю в село, я всім розказую. І всі мене питають, чи ходиш, я так ходжу до отця Олега, даєш на молитву? Так, даю на молитву. І до мене підійшла одна жінка і каже, чи ти би не передала мій листочок отцю Олегу? Я кажу, чому ні, дам, але кажу, приїдьте то. Ну, але вона мені передала листочок. І я, не розвертаючи, що там було написано в листочку, дала отцю Олегу на приватну молитву. Це продовжилося 2 роки. Я приїхала, вона каже, у нас велика радість. Я кажу, що сталося? Вона каже, я давала на молитву за свого похресника, бо я нічим йому не могла допомогти. А він розпився просто то, жінка його вигнала, ну, опустився з роботи, вигнали. Просто була катастрофічна біда. І він почав підніматися, перестав пити, влаштувався на роботу, жінка його прийняла. І жінка каже, це тільки молитви отця Олега, це тільки Господь Бог вислухав ті моління. І ми щиро дякуємо Господу Богу і отцю Олегу за його щирі ревні молитви, що та дитина навернулася, і сім'я об'єдналася, і все в них добре. Дякуємо Господу Богу і дякуємо вам, отче Олег. Слава Ісусу Христу!